двадцять другого вересня в Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка урочисто провели День першокурсника і посвяту у студенти.
Цього року студентами першого курсу стали понад три тисячі молодих людей, які приїхали на навчання до Полтавської політехніки з двадцяти однієї області України. І нам надзвичайно приємно, що молоді люди обирають для навчання Україну, Полтаву і Полтавську політехніку. Студенти опановуватимуть знання за понад ста спеціальностями, які є надзвичайно актуальними для розвитку економіки України і відновлення зруйнованої цивільної і е, критичної інфраструктури нашої країни.
Нас з класом водили на екскурсію сюди, і мені сподобалось взагалі, як тут все виглядає, і захотілося сюди вступати.
Я обрала Полтавську політехніку, тому що це один з найкращих університетів архітектури в Україні. Коли закінчиться війна, я хочу відбудовувати міста і бути найкращим архітектором в Україні.
Сьогодні в університеті відбувається патріотичний благодійний захід з нагоди вітання студентів першого курсу. І я щиро вітаю студентів першого курсу з тим, що ви обрали для свого навчання Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Вже другий рік поспіль вступна кампанія в Україні відбувається в умовах воєнного стану, в умовах повномасштабного вторгнення на територію України країни-агресора. Але ми українці, ми незламні, ми віримо в наші Збройні Сили України. І тому ми повинні чітко розуміти і усвідомлювати, якою ціною нам усім дається сьогодні навчання. І ми повинні використовувати по максимуму цю можливість, опановувати навчання, отримувати сучасні нові знання, які потім після завершення вашого навчання будуть допомагати розбудовувати економіку нашої країни, відновлювати зруйновану критичну і цивільну інфраструктуру. Адже сьогодні в університеті студенти навчаються за більш ніж ста спеціальностями, які є актуальними для економіки нашої країни. І сьогодні наші урочистості відбуваються у переддень свята Дня міста Полтави. І я щиро вітаю тих студентів, які приїхали на навчання до Полтавської політехніки із двадцяти однієї області нашої країни. Вітаю вас! І таким чином сьогодні студентами першого курсу стали понад три тисячі молодих людей, які обрали для навчання університет в Україні і які бачать своє майбутнє в Україні. Ми відкрили унікальний, єдиний в Україні навчальний тренажер з буровою установкою.
Ми відкрили сучасні комп'ютерні класи Apple, провели потужні нафтогазові форуми. Вчора відбувся суперпатріотичний захід, концерт, благодійний концерт в підтримку Збройних сил України. Сьогодні після наших урочистостей ми відкриваємо ще дві нові локації на території університету. Унікальні, мабуть, єдині на Полтавщині дві аудиторії «Просто неба», які створені за рахунок грантової підтримки уряду Японії, які направлені саме на підтримку студентів з України і В П О, вимушено переміщених осіб, які знаходяться у місті Полтава. Я щиро дякую нашим друзям за те, що знайшли час і можливість завітати і привітати наших студентів, за постійну підтримку, яка відчувається в розвитку нашого університету, адже попри війну наш університет в динаміці свого розвитку. І це наш вклад в наближення перемоги України над ворогом. Національний університет Полтавська політехніка увійшов в топ сто кращих університетів Європи і війшов до тридцяти кращих університетів України, які увійшли в міжнародний рейтинг якості, Q S рейтинг. Я вас вітаю! І тому наше з вами завдання міцно тримати високу планку якісного навчання, якісного панування знань для подальшої розбудови нашої найкращої в світі держави України. Слава Україні!
До університету завітали почесні гості – шість народних депутатів Верховної Ради України, члени наглядової ради політехніки, представники Полтавської обласної ради та військової адміністрації та митрополіт Федір.
Вперше хочу подякувати усім студентам, які сьогодні і декілька тижнів тому переступили поріг цього університету, за те, що залишаєтесь вдома, за те, що залишаєтесь в країні. І, як вже казав наш друг, пан ректор, завдяки нашим Збройним силам України. Дякую усім вам за те, що зараз ви тут з нами в Україні. Дякуємо вам, студенти, і дякуємо усім викладачам, які залишаються для того, щоб продовжувати майбутнє наших дітей, наших студентів.
Я пишаюсь тим, дійсно, тими здобутками, які здобуває кожен рік університет. Це відчуття, я впевнений, що через п'ять, шість, десять років будете відчувати ви, коли ви будете пишатися, коли розвивається такий навчальний заклад. І думаю, що ті рейтинги, які є сьогодні, вони це підтверджують.
Ви молодь, вам відбудовувати країну. Серед вас нові інженери, айтішники, нові спеціалісти в різних галузях. І нехай ваше навчання, воно буде продуктивним, воно буде веселим, воно буде сповнене тільки найкращими емоціями.
Вперед, завжди мрійте. Мрії, вони завжди збуваються. І ще раз, вам будувати країну і будувати таку європейську, яку ви тільки бачите, яку ви бажаєте.
Я бажаю, щоб всі ваші моменти були лише позитивними, щоб ви досягли того, що ви бажаєте, щоб ви навчилися і е, стали випускниками даного навчального закладу і розбудовували повоєнну Україну.
Я вас прошу, гризіть граніт науки, ставайте фахівцями, ставайте тими, кого будуть ставити в приклад не тільки як найсильнішу націю, як найрозумнішу, гарних технологів, професіоналів своєї справи. Я дякую батькам, які виховали дітей, які залишилися в Україні.
Велика кількість спеціальностей, дуже значні е, можливості, дуже великі потужності. Я закликаю вас навчатись, тому що це основа не лише вашого майбутнього, це основа майбутнього нашої країни і нашого регіону.
Сьогодні всім вам хочеться побажати саме натхнення, легкої дороги і надзвичайно корисних знань. Адже дійсно від кожного із вас залежить майбутнє нашої України.
Я гадаю, що саме наполеглива праця педагогів, науковців привела вас в один із найкращих закладів вищої освіти України і, як казав Володимир Олександрович, Європи.
Сьогодні нам доводиться захищати наш спосіб життя зі зброєю в руках, а вам здобувати освіту під звуки сирен і в часи, коли наша країна мужньо протистоїть збройній агресії Російської Федерації. Але я впевнений, що в стінах Полтавської політехніки ви станете справжніми громадянами своєї держави, здобудете той рівень освіти, який дозволить вам відбудувати нашу з вами країну.
Християнська традиція обрала таке слово агапе – це любов, яка служить іншому. Ось я хочу, щоб ви завжди пам'ятали, що ви маєте навчитися впродовж, вчитися впродовж життя саме такому, такої любові, служити ближньому. І університет, прекрасний університет, Полтавська політехніка вам в цьому допоможе.
Лідерам вступної кампанії почесні гості вручили символічний студентський квиток, індивідуальний план навчання та символічний ключ від знань.
Я хочу сказати від імені усіх моїх ровесників, дякую вам та дякую усім нашій університетській сім'ї, до якої долучилися ще тисячі першокурсників. Дякуємо за те, що саме у стінах Полтавської політехніки ми можемо відчувати цей драйв третього тисячоліття. Тож, віват Полтавська політехніко!
Під час урочистості політехніка провела патріотичний благодійний захід з нагоди вітання студентів першого курсу. Від імені всіх студентів-першокурсників університету була здійснена важлива місія – передано дрон сто шістнадцятій окремій бригаді територіальної оборони.
Від імені нашого командування, від наших бійців, нашого підрозділу, я хотів би подякувати е, всім вам за підтримку. Е, війна, вона е, це такий екзамен, який розділяє справжність від фальші. Ви справжні, я вам дуже вдячний за це. Я вам дуже дякую і від імені підрозділу хотіли вручити таку подяку пану Володимиру за підтримку. Хай нагадує про нас, що ви про нас разом з нами. Дякую.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Хочу привітатись з усіма студентами і викладачами Полтавської політехніки, особливо з першокурсниками. Ви справді молодці, що навчаєтесь в Україні, тому що ви і є майбутнє України. Ваш університет показує приклад, що студентство – це не тільки навчання, це й дозвілля. І хочу вам сказати, що ми обов'язково до вас приїдемо, зіграємо разом з вами чудовий концерт гурту «Без обмежень».
Звертаємося до студентів Полтавської політехніки і кажемо студентам, всім студентам, особливо першокурсникам, велике дякую за те, що ви обрали в цей складний час саме український вуз. А він, до речі, один з найкращих в Україні.
Любіть українське, цінуйте українське, підписуйтеся на український YouTube, це потрібно. І горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Ми до вас обов'язково приїдемо ще.
Вчіться. Пам'ятайте, що у всіх вас є велика місія. Ви наші майбутні прем'єр-міністри, ви наші майбутні президенти, ті, хто в майбутньому буде управляти країною. Вчіться, любіть свою країну і не забувайте, Полтавська політехніка – це дуже круто. Скоро приїдемо до вас в гості.
По-перше, хочу привітати всіх студентів із їхнім, з їхньою посвятою і дійсно хочу побажати, щоб вони здобули ті знання, які зараз необхідні будуть нашій країні для розбудови інфраструктури, яка зруйнована. Що побажати можна рідним стінам? Тільки міцності, мудрості і всього найкращого. Я дуже люблю свій університет.
Надзвичайно приємно, що до нас завітали почесні гості, народні депутати України, які є членами наглядової ради університету, представники обласної влади, особисто Відвідав університет і привітав і благословив на успіхи у навчанні наш митрополіт Владико Федір. Тож ми дякуємо Збройним силам України і слава Україні!